У Володимирі День пам'яті захисників і захисниць відзначили з особливою шаною. На центральній площі міста біля дошки пам'яті полеглих героїв-земляків відбулися урочисті заходи. Першою була панахида за упокій душ наших захисників. Священники різних конфесій відслужили спільний молебень. Родини загиблих та померлих військовослужбовців з Володимир-Волинської, Зимнівської, Устилузької та Оваднівської громад прийшли вшанувати пам'ять своїх рідних. До портретів героїв поклали квіти, у небо випустили сині та жовті кульки, символи нашого прапора. Найзворушливіший момент – розгортання рушника пам'яті з вишитими прізвищами полеглих захисників. Цей рушник пам'яті – спільний проект Союзу Українок та Об'єднання матерів захисників України. На ньому увіковічено імена героїв, що поклали життя за нашу свободу. Сьогодні ми згадуємо кожного, хто віддав життя за незалежність України. Їхня пам'ять живе в наших серцях назавжди.